Добрий день! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Тема нашого уроку Дік Сенд і його друзі. Дік Сенд і Негоро. Протягом уроку ми здійснимо текстуальний аналіз роману, характеризуватимемо героїв, проаналізуємо особливості взаємин між персонажами, вдосконалюватимемо вміння цілісно сприймати великий за обсягом текст та ще багато чого іншого. Епіграфом нашого уроку буде турецьке прислів'я: Світ – корабель, розум – вітрила, думка – кермо. Головним героєм роману «15-річний капітан» є Дік Сенд. Навколо героя формується вся система образів твору. Герої твору діляться на позитивних і негативних. Позитивні персонажі: капітан Хал, місіс Уелдон, кузен Бенедикт, Геркулес, нянька Нан, малий Джек, негри, порятовані з веделька. І негативні герої: Негоро, Гарріс, Муані Лунга, работорговці та наглядачі з Козенде. За ознаку поділу можна взяти авторську оцінку персонажів. Бо, наприклад, Дік Сенд описаний автором як ідеальний герой. Усі, хто є друзями Діка Сенда, теж є позитивними героями, а всі, хто їм протистоїть, негативні.
Друзі Діка Сенда. Місіс Уелдон, п'ятирічний Джек, кузен Бенедикт, стара нянька Нан. Всі вони мужньо переборювали перешкоди під час цієї небезпечної подорожі. Ніколи не скаржилися на труднощі. П'ятеро негрів, які випадково опинились на Пілігримі, виявилися надійними товаришами. У всьому допомагали юному капітанові. Героїв чекають важкі випробовування. Вони в полоні, сила їх втрачена, адже вони роз'єднані. Звідки чекати допомогу? Герої твору пережили небезпечні пригоди як на морі, так і на суші. Тільки вірна дружба допомогла їм з честю вийти з складних ситуацій. Дік не раз ризикував життям, щоб врятувати дорогих йому людей. Велику повагу викликає образ місіс Уелдон, сміливої і рішучої матері п'ятирічного Джека. Вона дружина власника брига Пілігрим, добра і справедлива жінка. Всім серцем ненавидить работоргівлю. Вона терпляча, витривала, турботлива. Допомагала юному капітанові в найкритичніші моменти подорожі. Опинившись в Африці через підступи судового кока Негеро, місіс Уелдон з п'ятирічним сином була захоплена в полон Гаррісом, другом і партнером Негеро. Вони мали намір домогтися викупу у містера Уелдона, який залишився в Америці. Проте негр на ім'я Геркулес допоміг їм звільнитися з полону.
Ще одним другом Діка Сенда є кузен Бенедикт. Він мав добре серце, завжди був готовий прийти на допомогу. Всі любили його за безпомічний і добрий характер. За професією він був ентомологом, але займався виключно членистоногими. Комахи були єдиним захопленням і любов'ю. Він носив їх на одязі. Щоб ловити комах для своєї колекції, він завжди носив з собою спеціальну бляшанку. І ще про одного відданого друга Діка Сенда хотілося б згадати. Це Дінго, розумний і кмітливий пес, чуйний і вірний товариш, надійний і сміливий захисник та рятівник пасажирів Пілігрима. А тепер запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Повторюйте, будь ласка, рухи. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселили? Стало сонце танцювати, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, потанцюєм по росі. Відпочили трішки і повертаємось до нашого уроку. До Діка Сенда всі герої ставляться з повагою, сподіваються на його розум і силу. Він сміливий, відповідальний і викликає повагу. В свої 15 років він бере відповідальність за команду та за пасажирів судна «Пілігрим».
Герої твору ніколи не зупиняються перед труднощами, сміливо зустрічають небезпеку і перемагають. Але найголовніше те, що вони вірні друзі. Лише Негеро і Гарріс вороже ставляться до капітана, бо він стає на заваді їхнім підступним планам. А хто ж такий Негеро? Як він опинився на судні? Які були у нього плани? Негеро мав десь років 40. Це був чорнявий, сухорлявий, моторний, середнього зросту чоловік. Мав дужу статуру. Він ніколи не говорив ні про своє минуле, ні про свою родину. Звідки він прибув, де жив до цього часу і чим займався, ніхто не знав. Ніхто не знав і його планів на майбутнє. Він був дивний чоловік. Напевно, не був моряком. Він розумівся на морських справах не більше за першого ліпшого кока, який значну частину свого життя проплавав у морі. На палубі Негеро бачили рідко. Цілий день він порався у своїм тіснім камбузі, де стояла велика плита. А пізно ввечері він гасив плиту і йшов до своєї каюти, де одразу лягав спати. Жюль Верн зображує злодія Негору, корабельного кока, який, шукаючи власної вигоди, зробив усе, аби пілігрим загинув. Негеро – злий і бездушний чоловік. Він міг зробити з людиною що завгодно. Міг вбити людину, катувати її.
Негоро торгував рабами, але тільки чорношкірими, так як білих ніхто не купував. Він жорстока людина. Ні з ким на судні не спілкувався і не розказував про себе. Був закритою людиною. Люди його ненавиділи. Навіть собака вороже відносився до нього. Негоро постійно заздрив Діку Сенду, бо сам хотів бути капітаном, але в нього не було такої можливості. А тепер хвилинка теорії літератури. Ви знаєте такі художні засоби, як метафори та епітети. Сьогодні додаємо ще один художній засіб – порівняння. Порівнянням називається словесний вираз, у якому уявлення про зображувальний предмет конкретизується шляхом зіставлення його з іншим предметом, таким, що містить у собі необхідні для конкретизації уявлення ознаки в більш концентрованому вияві. Розгорніть, будь ласка, свій зошит та запишемо порівняльні характеристики Діка Сенда і Негоро. Отож, Дік Сенд – сміливий юнак, який, попри свій вік, умів відповідати за свої вчинки та був відповідальним. А йому це було як нікому потрібно, адже він був капітаном судна «Пілігрим». Він чесний, справедливий, рішучий, сміливий, сильний, витривалий, розумний. Головна риса його характеру – відповідальність. Негоро. Негоро – злий, бездушний чоловік. Він торгував рабами. Ця людина дуже жорстока. Він нікому не розказував про своє минуле. Був закритою людиною. Негоро постійно заздрив Діку Сенду, бо теж хотів бути капітаном.
З якою метою Жюль Верн вводить у сюжетну лінію роману так багато несподіванок та випробувань? Які з пригод на суходолі ви вважаєте найнебезпечнішими? Автор вирішує питання, хто має право називатися справжньою людиною. Адже в екстремальній ситуації проявляється сутність кожного, з'ясовується, ким він є насправді. Крім того, жанр зобов'язує письменника до цього. Роман науково-пригодницький. Головною проблемою роману є проблема работоргівлі. Основний конфлікт розгортається між работорговцями та героями твору, які прагнуть не тільки зберегти життя, а й власну гідність та свободу. Ви пам'ятаєте, який епіграф нашого уроку? Світ – корабель, розум – вітрила, думка – кермо. Тож, яким чином це турецьке прислів'я стосується персонажів роману Жуля Верна? Автор вирішує питання, хто має право називатися справжньою людиною. Стати людиною – це головне прагнення юного капітана. Важливе воно і для автора роману, адже щоб плисти в життєвому вирі, потрібно перш за все стати справжньою людиною, мати свої вітрила, компас і кермо. В кінці нашого уроку пропоную скласти сенкани до образів Діка Сенда та Негоро. Нагадаю, що сенкан – це свого роду узагальнення якоїсь певної теми. Складається із 5 рядочків. Перший рядочок – це один іменник – тема. Другий рядочок – це вже два прикметники – опис теми.
Третій рядочок. Три дієслова. Дії пов'язані з темою. Четвертий рядочок. Фраза із чотирьох слів. Речення. І нарешті п'ятий рядочок. Знову одне слово. Це синонім, висновок до теми. Зразок сенкану до образа Діка Сенда. Дік кмітливий, відповідальний, допомагає, навчає, вирішує. Знається на морській справі. Капітан. Сенкан до образу Негеро. Негеро. Злий, бездушний, катував, торгував, заздрив. Він був закритою людиною. Кок. А тепер складіть власні сенкани. Ну ось і дійшли до домашнього завдання. Для всіх дочитати твір, попрацювати з текстом, скласти план характеристику одного з героїв твору. Або індивідуальне завдання. Написати висловлювання «Людина сильна друзями». Дякую за урок. До зустрічі!